Новим користувачам може бути незручно розпочинати комунікацію у WhatsApp. Потрібно зберегти номер телефону, знайти його в месенджері, написати повідомлення. Готове посилання або Q R-код скорочує цей шлях до одного кліка, а попередньо встановлене повідомлення полегшує початок діалогу. Щоб створити посилання, перейдіть на сторінку генератора посилань WhatsApp на сайті SendPulse. Виберіть код країни та введіть ваш номер телефону у WhatsApp. Налаштуйте готове повідомлення для користувачів, щоб спростити початок розмови. Якщо ви підключили чат-бот у WhatsApp, ви можете додати до повідомлення слова-тригери, щоб запустити потрібні ланцюжки бота. Натисніть «Створити посилання» та скопіюйте його. Ви також можете завантажити Q R-код та розмістити його на сайті, вітрині, рекламних банерах, друкованій продукції тощо. При переході за посиланням або Q R-кодом користувачу відкриється вікно чату у додатку або веб-версії WhatsApp. Якщо ви додали попередньо встановлену фразу, користувач побачить її у рядку повідомлення. Достатньо відправити це повідомлення, щоб розпочати діалог. Якщо повідомлення містить тригер, запуститься відповідний ланцюжок чат-бота. Ви можете створити необмежену кількість посилань для WhatsApp безплатно та без реєстрації. Для автоматизації діалогів і розробки чат-ботів створіть аккаунт у SendPulse.